Перший в Україні простір для навчання за допомогою пристроїв віртуальної реальності відкривають сьогодні у Тернополі. Про це Суспільному розповів директор Тернопільського інформаційно-аналітичного центру Олександр Терещенко. За його словами, хаб буде доступним для науковців і студентів та людей з інвалідністю. Проект реалізують за підтримки Міністерства цифрової трансформації України та програми ООН в Україні. А Володимир Труш, начальник Тернопільської обласної військової адміністрації, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Володимире, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Володимире, а розкажіть більше про роботу цього хабу, як він допоможе тернополянам.
Ну, перш за все, хотілося б сказати, що Тернопільська область стала пілотним проектом в розрізі програми першої леді Олени Зеленської щодо розвитку безбар'єрності в безбар'єрного простору в Україні. І ми пішли трошки далі, ми зробили такий акцент, як цифрова безбар'єрність. І цей хаб якраз і перший імерсивний хаб в Україні, який дає можливість нам на сьогоднішній день запустити його в Тернополі, в Західноукраїнському національному університеті і поєднати декілька речей. Що таке імерсивність? Це, відповідно, поєднання добавленої реальності, віртуальної реальності, де людина може прийти, отримавши, от я можу показати зараз тут якраз роботу, отримавши оце обладнання і, відповідно, з цього обладнання е, зробити деякі речі. Тобто, про що ми говоримо? Це поєднання науки, це поєднання, е, відповідно, реабілітації можливо бути, це поєднання медицини, освіти і інших речей.
Пане Володимире, а розкажіть, будь ласка, хто може скористатися цими можливостями, хто може долучитися і брати участь у роботі хабу?
Будь-який бажаючий може, відповідно, сюди завітати в цей хаб, він завжди відкритий, е, враховані всі функції для людей, е, відповідно, які можуть на колясках їздити, також інклюзія вся врахована. Будь-яка людина, яка має бажання дослідити щось, чи вивчити, чи придумати якусь річ, або взяти участь в розвитку нашого хабу, може брати тут повністю завжди участь. В Західноукраїнському також будуть навчатися студенти, які зараз ми готуємо відповідно профільні спеціальності, і будуть під'єднаний цей хаб для навчання і введення в, в навчальний процес.
Пане Володимире, навчання має відбуватися за допомогою пристроїв віртуальної реальності. Чи можете нам більше пояснити, що це означає, якими саме технологіями будуть користуватися і чим саме оснащений хаб?
От ззаді ви бачите мене, стоять якраз це окуляри, ві ар-окуляри, відповідно, стоять спеціальні рукавички, які дають можливість людині отримати доступ до, до віртуальної реальності. Також це є створення, до речі, це вперше в Україні на сьогоднішній день, ніде такого немає, це віртуалізація, тобто створення віртуальної реальності з логодизайнами і з логотипами. Це перший прорив, до речі, з компанією Cisco ми сьогодні спілкувалися. На сьогодні ми перші і єдині в світі. Зараз це обладнання купити не можна, компанія Cisco предоставила нам, і ми будемо використовувати це е, в роботі. Для прикладу, якщо є медицина і ай ті-технології, то, наприклад, можна прописати програму і курс реабілітації. Тобто, одягнувши ці окуляри, одягнувши це спеціальне обладнання, маючи цю віртуальну дошку, ми можемо, людина може почати курс реабілітації, тобто просте банальне кидання м'ячика, і програма буде рахувати, з якою потужністю, з якою силою це було кинуто. І ми розуміємо, що це якраз от тільки думкою, і процес е- мозгової атаки буде пришвидшувати і покращувати реабілітаційний процес також наших і воїнів, які поранені, або інших людей, які цього потребують.
Пане Володимире, скільки обійшлося створення такого центру і хто фінансував ці роботи?
Тут хотів би подякувати нашим міжнародним партнерам, подякувати компанії Cisco, подякувати Міністерству цифрової трансформації, адже з обласного бюджету чи з державного бюджету використано рівно нуль гривень нуль копійок. Це все повністю зроблено за донати, за участь в програмах міжнародних, які були відкриті. І повністю цей хаб створений за практично кошти меценатів або донатів міжнародників, а також Мінцифри на сьогоднішній день, ну і, звичайно, за підтримки Західноукраїнського національного університету.
Зрозуміло, дякуємо, пане Володимире, дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш.